Привіт! Якщо ви знову тут, перемотайте на тридцять секунд вперед. Коротко розкажу, як все працює. Дане відео – коротка інтерактивна історія, якою ви можете керувати. В окремі моменти на екрані будуть варіанти для вибору, позначені цифрами. Щоб обрати один із варіантів, на клавіатурі треба натиснути відповідну клавішу. Ось тут. Якщо ви дивитесь з телефону, то зручніше буде перейти в опис відео і натиснути відповідний тайм-код. Все доволі просто, тож насолоджуйтесь. Миловидна дівчина-рейнджер іде лісовою стежкою, шлях осяє повний місяць, а далеку чащу окутує темрява. Скрізь тиша, але її перебиває шум за широким деревом спереду. Зробивши декілька швидких кроків, рейнджер заховався в кущі. Через пару секунд було чутно повільні кроки, які наближаються зі сторони дерева. Видно фігуру у плащі, яка йде на поготові. Натягнувши тятиву луку і міцно тримаючи стрілу, до рейнджера за дерева повільно виходить чоловіча фігура у плащі. Піднявши руки, він каже: «Що ж, ти спіймав мене, давай кожен піде своєю дорогою і уявімо, що цієї зустрічі ніколи не було». Йдучи далі, не піклуючись про шум, рейнджера хапають за шию позаду, і вона чує: «Добре, що ти така глуха». Гостре лезо кінжалу притискається до горлянки рейнджера.
Рейнджер чекає, не видаючи жодного звуку. Через листву він бачить, як фігура з кинджалом в руці, напоготові, йде по тропі, минаючи кущі. Рейнджер стріляє в незнайомця, але той відскакує в сторону. Не зволікаючи, рейнджер вибігає на тропу, натягнувши ще одну стрілу. Він бачить незнайомця, який зігнувся біля землі. Він повільно встає, піднімаючи руки догори, і каже: «Що ж, ти спіймав мене. Давай кожен піде своєю дорогою, уявімо, що цієї зустрічі ніколи не було». Рейнджер повільно йде до іншої сторони тропи, тим часом незнайомець, також тримаючи дистанцію, йде на іншу сторону. Зробивши коло, рейнджер відходить назад, поки незнайомець не буде достатньо далеко. Розвернувшись, він прискорює кроки і швидко йде далі по тропі. Через декілька хвилин тропа виводить рейнджера до селища в лісі.
Рейнджер стріляє в незнайомця, той трохи відхилився в сторону, але стріла все ж влучила йому в плече. Незнайомець швидко зробив ривок до рейнджера, схопивши його знизу. Рейнджер відкинув лук в сторону і почав бити незнайомця по спині кулаками, а також штовхати його. В той час незнайомець проткнув кінжалом брюхо рейнджера. Стискаючи зуби від болю, рейнджер швидко дістає свій кінжал і двома руками знизу проколює незнайомцю грудну клітину. Атакуючий одразу ослабив хват і впав на коліна. В той час рейнджер зробив крок назад, тримаючи однією рукою рану на брюсі, а іншою міцно стиснув свій кінжал і проткнув ним серце незнайомця. Відійшовши назад, рейнджер опірся об дерево, зітхнув від болю і дістав із сумки воду та бинти. Рейнджер почав промивати і перебинтовувати свою рану під світлом місяця. Рейнджер вицілює голову противника і стріляє. Незнайомець одразу падає замертво. Рейнджер підходить, забирає стрілу і роздивляється труп і те, що в нього було з собою. Він бачить молодого чоловіка, брудного і з грубою шкірою. У нього був кинджал і сумка через плече. В сумці рейнджер знаходить кілька монет, випивку та трохи сухого хліба. Рейнджер не став забирати ці речі, відтягнув труп у ліс і пішов далі по тропі. Через декілька хвилин незнайомець зник. Рейнджер тихо вийшов на тропу, уважно розглянувши все навколо. Упевнившись, що небезпеки немає, швидким темпом пішов далі своєю дорогою. Через декілька хвилин тропа виводить рейнджера до селища в лісі.